Всім доброго ранку. Сьогодні у нас двадцять четверте липня. шість годин ранку ми вже на, е, працюємо. Люди мої, зараз покажу далеко. Отам он двоє і там двоє, що ми розглядаємо. Дивимося Шкоду дизельну один і шість і дивимося Peugeot три тисячі вісім. Тоже непоганий варіант. Коротше, потім все покажу і коротко. Коротко розкажу, як працюємо бюджет. Працюємо від п'яти до дванадцяти-п'ятнадцяти. Основний бюджет, люди звертаються, це від п'яти до семи. Але саме розумієте, що підібрати автомобіль за п'ять якби не просто. За дванадцять значно легше. Чому? Тому що тих автомобілів більше, автомобілі молодші. І ну, стан кращий по-любому, да? А за п'ять тисяч ми дивимося автомобілі п'ятий, шостий, сьомий рік, ви ж самі розумієте. Тобто е, бомба ракета не знаходиться. Знаходиться що? Автомобіль, який може бути саме кращий, кращий з того, що є, розумієте? Так що, якось так. Все, пішли працювати. Так, сьогодні день був непростий. Я не скажу, що він був чарівний, але було все непросто. Дивіться, от стоїть. Раз, два, три. Це всі наші машини. Це машина на Павлоград. Рік чотирнадцятий. Авто повністю ціле. Забрали її за дев'ять вісімсот. Безключовий на всі чотири дверки. Е, що тут по ній? Поміняні е, передні рычаги, лівий, правий, шарові обидві сторони. Салінблоки поміняні. Тормозні диски, тормозні колодки тут поміняні, там тільки диски, там, там тільки колодки, вибачаюсь. І вона така, така, така цікава машинка. Я вам зараз покажу. Тобто є монітори для дітей, можна дивитися, наушнички є. Дивіться, салон, штори. По комплектації є в ній все. Передні парктроніки, задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу. Ну, понятно, що лобове тут поміняне. Складаються зеркала, безключовий на всі чотири дверки. Дивіться, модрочка, яка в неї гарнюня. І чотирнадцятий рік, дев'ять вісімсот забрали. Це машина на Дніпро. Це одинадцятий рік. Забрали її за дев'ять вісімсот. Там панорама. Ну, тут взагалі заряджена. Не знаю, чи закрита вона, чи відкрита. Да, закрита. Ну, два дизель. Повністю ціла. Є косячок. От дивіться. Оце такий косячок.
Просто вогонь. Клас, вона сама, сама у нас борза. І в нас є отакий Кенга. Хотів я собі Фабію купити, кататися на ній, але проходжу, раз пройшов біля неї, а вона мені отак, ця машинка робила, а потім отак. Ну, в результаті я вирішив її забрати. Тут є трошки косячків, але я її за три-чотири дні зроблю, вона буде ідеальна. Тут все просто. дванадцятий рік, К дев'ять К. Що в ній є? В ній є кондюр, круїз, передні склопідіймачі. Ну, все, в принципі, просто, ну, понятно, підсилювач керма. Але вона ціла по кузову. І зверніть увагу колір, який рідкісний. І розхід у мене чотири і дев'ять при швидкості сто десять. Якось так. Так, там дивляться машину. Там он хлопці, тут військові приїхали, щось дивились. Обійдемо їх. Дивіться, диски є. Гума літня. Коротше, що хочете. Так, фіатик на автоматі ось є. Панда, автомат. Інжектор, одиничка, вісім чотириста п'ятдесят. Так, що ми? Ми сьогодні попрацювали, все вийшло. Знайшли для замовників два автомобіля. А собі теж покажу, що знайшли. Планували собі фабійку знайти, а вийшло Кенга. Ну, покажу. Воно мені просто сподобалося. Воно ціленьке. Коротше, покажу, не буду забігати наперед. Так, дев'ятий рік, ось дивіться, дев'ятий рік, бензин один і шість. шість п'ятсот п'ятдесят, двісті тридцять три. Ціна адекватна. Такий третій міганчик. Румстер, одинадцятий рік, бензин. Вибачаюсь, дизель один і шість. шість триста. двісті п'ятдесят три тисячі заявленого пробігу. Dacia Duster, один і п'ять дизель, пробіг двісті п'ятдесят, шістнадцятий рік, десять шістсот. десять шістсот за шістнадцятий рік.
Кашкай. Панорама присутня. Гума прекрасна. А тепер підійдемо ближче. тринадцятий рік. Хлопці хочуть за нею одинадцять, один і шість дизель. двісті тридцять сім заявленого. Так, ну що тут у них є? Ага. Комбінований салон, шестиступка, клімат, круїз, серворуль, а підігрівів сідушок немає, звісно. Ну, хотілося б. Ну, так, фаркоп є, а задніх парктроніків немає. один і шість цепний двигун. Туле він краще, ніж один і п'ять ка дев'ять ка, але трошки більше їсть солярки. Жень, дивись, е, альтернатива Кенга. Значить, дивись, лоджія. Вид має. Двигун той же ка дев'ять ка. Але по ціні він значно, значно цікавіший. Ззаді є парктроніки. Ззаді є парктроніки. чотирнадцятий рік, один і п'ять ка дев'ять ка, сімдесят дев'ять кіловат і ціна вісім вісімсот. Не битий, не крашений. Тобто він цілий, я так думаю. Хоча руль уже хлопці та його замінили. Тут що два скло-, склопідіймачі. Ага, телевізор непоганий, звичайний кондиціонер, круїз. Ну, така машина під роботу на полях, якщо вам треба. По полях дивіться, яка звірюка. Кенга на рівенській реєстрації вже на номерах. одинадцятий рік. ка дев'ять ка. сім дев'ятсот хлопці хочуть. двісті сімдесят пробіг, шістдесят шість кіловат. Це п'ятиступка. Меган третій, шість триста ціна, тринадцятий рік. А чому такий дешевий? А тому що двигун один і два. Бензин один і два. Комплектація басешна. Ну так, один і два. П'ятий гольф на волинській реєстрації, ціна чотири сімсот, двигун один і чотири бенз. Ну, теж цікаво. чотири сімсот на номер, на номерах. Теж непоганий варіант. Цих дівчат, е, треба знати в лице, тому що вони кормлять півринку.
І слухай, е...
Все, не буду, в них там тема йде своя, не буду їх мішати. Хай. Так, Шкода А вісім, двадцять перший рік, автомат, два дизель, сто десять кіловат. двадцять і дев'ять. Ну, трошки от екзотики. Трошки екзотики. Nissan Qashqai тринадцятого року, один і п'ять дизель, одинадцять сімсот п'ятдесят.
Чорний як треба. Літня гума. Панорама. Ще один Кашкай. одинадцятий рік, один і шість дизель, десять дев'ятсот п'ятдесят. Теж чорненький, літня гума. Kia Sportage на, на, на цьому. Дизель двоєчка. Шостий рік. сім двісті. І цей автомобіль на рівенських номерах. Бачите, автомобілі дорожчі і дорожчі, ну, в дорожчому сегменті. Бюджет п'ять-шість важко. Основні телефонні дзвонки це від людей, які хочуть за чотири-за п'ять тисяч доларів. Підібрати автомобіль важко, тому що самі розумієте, роки. На них є і підфарбування, і шпаклівочка, і стан. Тобто вибираємо з, не, не рівний як струна, а вибираємо автомобіль кращий за станом з того, що є по Луцьку. Якось так. Астра, Ашка. Рік десятий. п'ять дев'ятсот за неї хочуть. Номер телефона. Гума всесезонка стоїть. Так, поруч стоїть дев'ятнадцятого року Меган. Четвертий. Ціна одинадцять вісімсот, дизель один і п'ять. Ну так от. Так, і тут дев'ятнадцятий рік, один і шість. Дизель сто кіловат, дванадцять п'ятсот. Кашкай. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят п'ять пробіг, одинадцять триста люди хочуть. Спустився вниз аж до нефтебази, дивлюсь, тут стоїть такий доволі непоганий п'ятий гольф. Ну, там, правда, да, трошки вже пішов нюанс. Ну, який гольф без пузирка, правильно, без рижика. Ну от на одному трішки я побачив. І ціна його чотири шістсот, двигун один і шість ем пе ай. Четвертий рік. Гольф плюс. Шостий рік, п'ять шістсот п'ятдесят. один і п'ять бензин, двісті чотири пробіг. А, тут ще дивіться, ще бензгаз. Загазований автомобіль. Ну, непогано, непогано. Четвертий Меган. Дивіться, який гарний. Він сімнадцятого року, дизель один і п'ять. Ціна чотирнадцять тисяч, коробка механіка. І він на волинській реєстрації.
Теж клас. Opel Astra. Судячи по номерам, теж вона свіжо заїхала. П'ятого року. один і шість бензин, чотири вісімсот. Вся в рідній фарбі. П'ятий рік, двісті двадцять два пробігу. Це хетчбек. Тауран, весь синій. Сьомий рік, двісті сорок п'ять пробіг, один і шість ем пе ай, шість п'ятсот на старті. Турочка. Вона восьмого року, шість тисяч ціна, двісті сорок два пробіг, один і шість ем пе ай, вісімдесят п'ять кіловат. І коротенько покажу машину. Ну, не зачухана. Авто на свій вік виглядає доволі таки пристойно. Dacia Lodgy. Рік тринадцятий, один і п'ять ка дев'ять ка, шість, шість передач, ціна шість сто. І телефон, якщо телефон передасть, от, будь ласка. Тільки з Німеччини написано. Тауран. Чорний-чорний. Сьомий рік. один і чотири, сто три кіловата, значить, бензин. шість сімсот хочуть. Пробіг сто дев'яносто. Та на автоматі, вона, дивіться, в Швейцарії. Два дизель. Дев'ятим рік, роком дев'ять триста. Але це, зверніть увагу, два дизель і Швейцарія, і автомат. Цікаво. Ця Audi яка. Гнила вишня колір. п'ятнадцятий рік. сто шістдесят два. Ми написали два. Е, я думаю, це бензин. Два бензин. тринадцять дев'ятсот. Квадро. Так, не міг не зупинитися біля а ікс тридцять п'ять. Одинадцятий рік. Два дизель. Він повнопривідний, шестиступка, механіка одинадцять вісімсот п'ятдесят. Хороша комплектація.